Менш ніж за день у Дніпропетровську з'явився диво під'їзд у петриківському стилі. Народна майстриня Вікторія Тимошенко вирішила не зупинятися на цьому та пішла далі. Одяг, взуття, будівлі, навіть машина чоловіка. Наразі жінка готується до масштабної роботи – розмалювати цілий дитячий майданчик.
Зі звичайного під'їзду за п'ять годин він перетворився на ворота до раю. Так сусіди називають розмальовані петриківкою двері багатоповерхівки, що знаходиться на вулиці Калинова. Коли Вікторія взялася за пензлі, сусіди навіть не очікували такого результату. Зараз вони запрошують художницю, аби вона розмалювала і їхні під'їзди. Вони впевнені, у такі неспокійні для України часи надзвичайно важливо пам'ятати про свою культуру.
Очень нравится, да, на самом деле очень красиво. И знаете, как ворота в рай. Заходишь, подходишь к подъезду, в серые будни, прекрасное настроение, нам очень понравилось. Мы живем в Украине, и в нашей нынешней сейчас ситуации, ну, отлично, что все люди стали у нас патриотами, все вывешивают флаги, ну, многие, это на самом деле очень здорово.
Ідея розмалювати під'їзд у Вікторії з'явилася не випадково. Вона хотіла, аби кожен мешканець її багатоповерхівки, повертаючись додому, бачив щось гарне.
Мама, тато та дитина. Е, Чому три птаха? Чому е, мама, папа і дитина? Тому що це, мабуть, саме головне в житті кожної людини. Е, Вони голубого кольору і е, вони летять в жовтих квітах, е, тому що наш прапір, е, прапор України жовто-блакитний.
Коли у Дніпропетровську почали з'являтися автівки у вишиванках, Вікторія вирішила, що розмальованого під'їзду їм замало. Після довгих розмов з чоловіком вона таки вмовила його зобразити петриківський візерунок і на їхній машині. Зробила це прямо сьогодні вранці.
Я такий секрет відкрию невеличкий. От бачите, тут наклеєн, е, наклеєна така прозора пленочка, яка потім може з часом знятися і е, разом з малюнком. Тобто е, колір машини він не, нічого не портиться, ніяк е, не міняється.
Зупинятися Вікторія не планує. Жінка вже організувала охочих до змін сусідів. Вони закупили все необхідне і зараз фарбують дитячий майданчик. Технічну частину взяли на себе, а ось творчу залишили художниці.
Родители, да, сдают денежку, собираем, потом привозим каждый год песок, краску. Вот так вот.
Дизайн разрабатывать будете вместе или как?
Ну, это уже у нас художница. У нее все идет уже от души.
Жінка зізнається, залюбки б розмалювала у Петриківку все місто. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.